Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю вас на своєму каналі і радий буду, якщо ви зробите репост, і, ну, якщо вам відео це сподобається, але навіть якщо і не сподобається, то, знаєте, це добре, коли ми маємо різні думки, і нас має всі наші розмірковання, всі наші думки, вони мають приводити нас до Ісуса Христа. Я вірю, що кожна людина, яка всім серцем своїм шукає Господа, вона прийде до висновку, що центром життя її має бути Христос у всіх своїх проявах, тому що Христос в нас, і ми у Христі, і наше життя заховане у Христі Ісусі. І тому, якщо ми пізнаємо Ісуса Христа, якщо наші думки приводять до пізнання Ісуса Христа, то ми будемо більше становитися одною сім'єю, будемо більше становитися, ну, подібними до Нього, любити, служити один одному, бути благословінням один для одного. І всяка темрява, вона буде зникати не тільки з нашого особистого життя, але і з тих міст, де ми живемо. Тому я хочу спочатку одразу ж всіх благословити, щоб ми думали, щоб ми роздумали, то що Бог нам не дав фанатичну віру, да? Бог нам дав розумну віру. І сьогодні я хочу запропонувати вам пороздумувати над цим віршом, який, ну, досить суперечливий, є різні думки, абсолютно, абсолютно протилежні, але, ну, як я вже сказав, що кожен хай, ну, думає відповідно того, що достиг, але наприкінці це має привести нас до Ісуса, всі наші роздумування. Ми не маємо зупинятися на одної чи думки і, ну, і свято вірити в неї. І якщо ця думка нас потім взагалі робить якимось такими, не, знаєте, такими недружелюбними або егоїстичними, то це не є плід пізнання Ісуса Христа. Плід пізнання Ісуса Христа – це мир, праведність і радість у Святому Дусі. Плід Духа – це святість. Плід Духа – це коли ми виявляємося благословінням для тих, з ким ми спілкуємося, тому що тоді наші слова, вони з благодаттю, як, знаєте, приправлені <laughs> сіллю. От. І сьогодні такий вірш, який хочу дати для роздуму для кожного із вас, це Послання до євреїв, 12 розділ, 6 вірш. Адже кого Господь любить, того карає і б'є кожного сина, якого приймає. Зараз я включу демонстрацію екрану, тому що це, ну, щоб висвітлити цей віршик. Так. Бо Господь кого любить, того він карає і б'є кожного сина, якого приймає. Цікаво, що цей вірш виникає суперечливе почуття. З одної сторони, ми знаємо, що Бог є любов, да, і Він приносить, його присутність, вона якось навпаки нас зціляє, його присутність нас надихає, його присутність, вона дає нам таку, знаєте, спроможність сприймати те, що Він для нас готує, готує. І тому, коли читаєш цей вірш, він любить, то він карає і б'є кожного сина, якого приймає. І якщо задати питання, ну, то яким чином Бог карає мене як сина? Яким чином Бог б'є мене як свого сина? І можна почути різні, абсолютно різні відповіді по цьому віршу, по цьому запитанню. Але все ж таки, як це поєднати з тим Богом, якого нам показав, виявив саме Христос? Тому що досі йдуть суперечливі думки про те, чим відрізняється Бог Старого Заповіту від Ісуса Нового Заповіту. Тому що це зовсім, ну, протилежні особистості. Якщо там в Старому Заповіті Бог каже, що він має, якщо ти не будеш неслухняний, він буде карати тебе. Якщо ти навіть до сина свого не використовуєш різку, да, то ти теж, то значить ти не любиш свого сина, якщо ти його не караєш, не б'єш. І взагалі вся система Старого Заповіту, вона збудована саме на законі Мойсея, який говорить постійно нам про те, що ми маємо коритися, ми маємо бути слухняними, або якщо ми не будемо слухняними, то Бог буде нас карати різними способами. І тому, але тут ми знаємо, що в Новому Заповіті, з однієї сторони, Христос поніс всяке наше покарання, і всяка кара на ньому була замість нас.
І тому як нам зрозуміти, що ж відбувається з нами в цьому новому світі, да, в новому, так сказати, в новому тисячолітті, коли Христос уже, ну, прийшов, помер за наші гріхи і воскрес для того, щоб нас виправдати. То яка ж його, ну, в чому ж полягає його праця на Голгофі? То, ну, всі ці запитання ми маємо задавати один одному, ми маємо задавати ці питання Богові, да, ми маємо задавати ці питання Писанню, яку ми читаємо, Біблії, тому що <clears throat> ці думки, вони, ну, коли ми думаємо, взагалі роздумуємо над Богом, задаємо питання Богові, то він дійсно, я вірю, що він дійсно хоче, щоб ми задавали йому питання. Він хоче нам щось розповідати, щось нам пояснювати, щоб ми наші думки будували не тільки на чихось там відкриттях, не на чихось, ну, якійсь, на чомусь, якомусь досвіді, але щоб ми також особисто приймали цю істину про Бога і жили саме так, як Бог хоче від нас. Ще раз хочу наголосити, що будь-які роздуми про Бога, вони мають нас привести до пізнання Ісуса Христа, до пізнання Бога через Ісуса Христа. Тому що саме Він є джерелом нашої мудрості, джерелом нашого забезпечення, джерелом нашої любові, джерелом нашої святості, праведності, джерелом всякого побожного життя, всякого благочестя є саме Ісус Христос. І тому для нас дуже важливо, ну, коли ми роздумуємо над цими віршами, які записані в Новому Заповіті, як же ж поєднати ці вірші? Ну, мої невеличкі дослідження, які я маю про цей вірш, то, звичайно, то ми маємо читати його в контексті, звичайно, ми маємо розуміти слухачів, які слухали на той час цю промову, читали цей лист, да, і тоді нам набагато краще буде зрозуміти, що ж мав на увазі той автор послання до євреїв. Але навіть ну, якщо користуватися доступними джерелами для того, щоб знати про Писання, вивчати Писання, ми можемо вже прийти до якихось таких висновків. Ну, наприклад, що от, Це вірш, який тільки що ми з вами читали, це, скоріш за все, автор цитував із приповісті Соломона, які були записані в приповісті, третій розділ, 11-12 вірш. «Мій сину, карання Господнього не відкидай, картання його не вважай тягарем, бо кого Господь любить, картає того і кохає, немов батька сина». Дивіться, яка різниця. Навіть тут, якщо ми будемо порівнювати вірш, який був записаний в приповістях Соломона і зараз, то навіть тут у нас звучить «любить, карає, б'є кожного сина», то в приповісті там записано навпаки. Картання, не мій сину, карання Господнього не відкидай, картання його не вважай тягарем, бо кого любить, картає того і кохає, немов батько сина. Ми знову бачимо тут більш якось пом'якшення навіть в старому заповіті про цей вірш. І якщо ми подивимось, як же Бог нас виховує, то навіть в посланні до Ефесян є такі вірші. А ви, батьки, не дратуйте своїх дітей, виховуйте їх в послухові і навчанні Господнім. Це один переклад, і інший переклад говорить, дивіться, а батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні і остереженні Божому. Саме ці от, ну, більш підходять до греческого тексту, там слова, які говоряться тут, апостол Павло говорить до Ефесян, виховуйте, тобто нагадуйте, там навіть слова такі, як годуйте їх, да, тобто постійно допомагайте їм знати, пізнати Господнє навчання. Тобто тут ми віримо, я вірю, по крайній мірі, я вірю, що Бог хоче нас виховувати саме настановами, а не якимось такою, знаєте, рискою, або там якимось проблемами, або там, Боже упаси, хворобами. Хтось вірить, що Бог хворобами когось виховує. Але на даний час я не вірю, що Бог виховує нас хворобами, Бог виховує нас якимись проблемами, проколами машини, там аваріями, там, ну, знаєте, війною виховує нас. Ну, тому що на даний момент я не бачу це в Ісусі Христі. Я не бачу це Царство Боже, яке на небі, про яке ми молимо, щоб воно втілилося тут на землі. <clears throat> І якщо прочитати весь контекст, то ми можемо ну, дивитися, такі слова там є. Може, ви забули слово нагадування, звернення до вас як синів. Не легковаж, мій сину, суворістю Господню і докори його не вважай тягарем. Бо суворість Господня тим, кого він любить, бо він суворий з тими, кого вважає за своїх синів. Терпіть недолю як покарання, бо Бог суворий з вами і як з вами, і зі своїми синами, бо ж якого сина батько не карає? Якщо ж ніхто вас не карає, кожного сина карають, то значить ви не є законними дітьми, ви не є справжніми синами. Крім того, всі ми маємо батьків, людей, які виховують нас і яких ми поважаємо. Тож наскільки більше мусимо ми підкорятися нашому духовному батькові, щоб жити? Суворість наших батьків, земних батьків коротка. Вони суворі з нами мірою свого розуміння, а Бог суворий з нами для нашого ж блага, щоб ми могли розділити з ним його святість. Немає такої кари, як би здавалося приємною в мить покарання. Швидше навпаки, здається, вона несе смуток, але згодом тим, хто навчений нею, вона приносить мирний врожай праведного життя. То дивіться, слова, які ми читаємо, карає, картає, то якщо подивитись в греческий текст, то вони, всі ці слова, от в п'ятому віршу, сьомий вірш, восьмий вірш, 11-й вірш і інші, то там стоїть постійно одне слово. Тут у мене на іноземній мові, тому що в цій програмі немає української, <clears throat> але там по номерам Стронга стоїть одне і те ж слово. Наказання, наказання, наказання. Тобто нема те кари і картання, тому що в нашій українській мові карання і картання — це, ну, зовсім трошки і зовсім, і трошки, і, ну, <laughs> і не трошки різні речі. Карання — це вже як дія якась, да? А картання — це як більше відповідає до настанови якоїсь. То от наказання, там постійно стоїть одне слово. І що ж воно означає в греческому тексті? Якщо взяти по номерам Стронга, то дивіться, це слово, яке там використовується, то перше, ну, його значення — це воспитывать, наставлять, научать, наказывать, дисциплинировать, исправлять. Тобто більшість значень це слово Використовується як виховувати, наставляти, навчати, дисциплінувати, да, виправляти. Тобто і ці дієслова, вони більш відносяться до того, що ми говоримо, як ми розмовляємо, які настанови ми робимо, то вони більш відносяться до цього. І я досі, наприклад, я переконаний, що Бог виховує нас саме словом своїм. Слово, яке могутнє, слово, перед яким неможливо встояти, слово, яке ми почуємо від нього, це неможливо, щоб встояти перед його словом і не бути зміненим. Звичайно, що людина, коли чує Божу настанову, вона сама приймає рішення бути слухняному тому слову або не слухняному. Якщо людина не хоче бути слухняному тому слову, яке Бог йому сказав, то людина сама йде і отримує, знаєте, проблему. Тому що і це не Бог там створив проблему, коли людина пішла в яму, впала. Це людина була неслухняна і пішла і впала в яму. Навіть притча про блудного сина, там ми бачимо, що не Бог, не батько створив йому умови для того, щоб він зі свинями там і їв і все інше, щоб його... То це його рішення привело до таких наслідків, але не батько створив це. Так само ми знаємо, що цей світ, він належить сатані, да, і він ходить, досі ходить, як рикаючий лев. Лев, він досі намагається якогось спіймати для того, щоб вкрасти, вбити і загубити. То так само і тут йде боротьба, війна за наші душі, чим словам ми будемо вірити. І тому Бог нас виховує саме настановами, навчанням, вихованням, дисциплінуванням. І дивіться ще, якщо взяти словарь Дворецького, одного з того, хто перекладача з знатока, так скажемо, грецької мови, то це слово, яке також використовується, дивіться, яке значення воно дається. Опять ми бачимо тут воспитание, обучение, образование, образованность, просвещение, культура, искусство, детство, юность, молодежь. Да, і тільки в цьому значенні це як наказання. Опять же, він ну, жив, він вже помер, то той Дворецький, він Помер в 1979 році, і такий Іосиф Хананович Дворецький був знаток грецької мови, то всі ці значення, які він давав цьому слову, ми бачимо, що воно означає та здебільшого відноситься до виховання словом, настановами, да? Тобто воно не має, ну, такого грубого оттенка, що кари, як переклали ну, в деяких перекладах на українську. То дивіться, якщо ми подивимось інші переклади, як це слово в посланні до євреїв кажуть, сину мій, не відкидай карання Господнього, не вважай за тягар картання його. Інший переклад: мій сину, карання Господнього не відкидай, і картання його не вважай тягарем. Бо кого Господь любить, картає, того кохає, немов батько сина. І ще один переклад. Сину мій, не відкидай науки Господньої і не супереч його докорам, тому що Господь наставляє того, кого любить, як батько рідного сина. То якщо взяти до уваги цей вірш, останній переклад, той, що з правої сторони на екрані, то ми бачимо, що він більш підходить до грецької мови, ну, слово якого було перекладено з грецької. Тому що в грецькій стоїть, там слово стоїть наказання, і ну, навіть в синодальному на іноземній мові там стоїть слово наказання, і це теж старе русське слово, яке більше відноситься до настанови, наказання. Тобто я наказую тобі зробити те, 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 те. Я наказую тобі, коли підеш туди, то туди, то зроби те, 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 те. Тобто то відноситься більше до слів. Зараз воно в сучасному світі, воно ж то наказання, то виглядить, ну, вже якийсь більш відтінок такий, що несе в собі якусь покарання, да, таку кару якусь. Але, ну, ми бачили вже, як ми з вами бачили, що в грецькій мові от це слово, яке стоїть наказання, то воно більш собі несе ну, настанову словами, де виховується людина в словах. Тому що, знаєте, якщо взяти Якщо взяти старий заповіт, то там виховували завжди, ну, більш пропагандувалося виховувати людей, своїх синів розгою і все інше. І це будувалося на підставі закону Мойсея. Ну, коли прийшов Ісус і вивів нам істинного Бога Отця, Він показав, який справжній Отець. І для того, щоб людина не звільнилася від всякого осудження, від всякої вини, Він на себе взяв все наше покарання, всю нашу вину. І тому зараз Він, і завдяки Ісусу Христу, Він нас всиновив, ми стали рідними до Бога, ми стали Його справжніми синами тільки завдяки Ісусу Христу. Означає, що це ми, ну, маємо жити як хочемо? Звичайно, що ні. Людина, яка дійсно пізнає Ісуса Христа, вона починає поводитись як Христос. І якщо ми не навчилися десь ще чути голос Божий, не чути Його настанови, не чути Його поради, не чути Його, не керуватися саме Його цим справжнім словом, то тоді ми самі йдемо і приносимо собі, знаєте, якийсь урон, якийсь ущерб. І тому для нас дуже важливо навчитися чути голос Божий. Для нас дуже важливо знати голос нашого батька, голос нашого пастиря. Тому що наш небесний батько, наш справжній пастир, він завжди нас буде вести по дорогі. Він хоче, щоб ми жили тим життям, яке би прославляло його. Навіть наша смерть, навіть якщо буде навколо нас гоніння, якщо навколо нас буде, ну, знаєте, як долина тіні смертної буде навколо нас, але він з нами буде завжди, для того, щоб навіть провести нас, спровадити нас скрізь долину тені смертної. Тому, друзі, мої думки на даний час, я би з радістю хотів би послухати, що ви скажете по своїх коментарях, коли ви будете писати під цим відео. Це і ваша думка, вона має, ну, існування, вона має право на існування, тому що кожен з нас над чимось думає, приходить до якогось висновку, але я вірю, що чим більше ми будемо роздумувати, буде відкрити для Ісуса Христа, для Духа Святого, Він нас буде все більше об'єднувати. Тому от такі думки. І коли я читаю цей вірш, я читаючи відповідно до грецької мови, то я бачу, що Бог настановляє мене саме словом. Він настановляє мене, Він виховує мене, коли Він мені щось говорить.
І моя відповідальність — це почути, прийняти і виконати. Якщо я не чую, не приймаю і не виконую, то я сам іду і отримую те, що <laughs> пропонує цей світ. Тому, друзі, хай Бог завжди, хай наші уші завжди будуть відкриті, наші очі будуть завжди відкриті, щоб ми бачили і чули нашого Господа Ісуса Христа. Амінь.